Про перебіг опалювального сезону в Україні в цілому і в Черкасах зокрема. Що стосується господарства, скажімо так, тобто котелень, які генерують тепло мереж, то місто до опалювального сезону готове. На сьогоднішній день є три проблемні точки, які стосуються одного дитячого садка. От я навіть не хочу на цьому зупинятися. Це питання сьогодні там ремонтні роботи завершать, сьогодні система буде заповнена водою, сьогодні ж піде тепло десь вночі. От, і чотири житлових будинки. Один будинок – це Гоголя триста дев'яносто. Там існує конфлікт між е, власниками будинку, житлово-будівельний кооператив, через який проходять мережі теплопостачання на сусідній будинок. І якби є проблеми в спілкуванні з кооперативом в частині допуску до виконання робіт і фінансування, співфінансування з виконанням цих робіт. Бо ця тепломережа обслуговує як, власне, сам Ж Б К, так і один сусідній будинок. Я сподіваюся, що це питання теж сьогодні буде розв'язане протягом буквально там завтрашнього дня ремонтні роботи, там дрібні ремонтні роботи, але їх треба виконати. Це питання буде вирішено. І три будинки, Хоменка три, Хоменка п'ять і Смілянська сто, здається, дванадцять, можу помилятись, може сто сімнадцять. Це таке дуже конфліктне питання, яке триває вже кілька місяців з моменту завершення опалювального сезону. Я прийшов на посаду, вже цей конфлікт, так би мовити, тривав. Річ у тому, що ці мережі перебувають на обслуговуванні підприємства «Електромонтаж чотириста двадцять чотири», яким керує депутат міської ради Халай, і який не допускає представників ТЕЦ до проведення ремонту на мережі, яка йде на гуртожиток відомчий, який обслуговується Халаєм, точніше його компанією, і на два сусідніх будинки. Там є порив, роботи там не так багато, буквально на дві доби, от, але вже впродовж кількох місяців е- депутат Халай ставить перешкоди в допуску ремонтників до ремонту мереж. На останній сесії ми всі були свідками, як Халай е- заперечував і зірвав рішення міської ради про передачу цього гуртожитку і мереж із державної власності в міську комунальну власність, хоча фонд держмайна відповідне клопотання надав. Тому ні гуртожиток не переданий в комунальну власність, ні власники, ні люди, які проживають в гуртожитку, не мають права на приватизацію житла і, відповідно, сьогодні блокується доступ до ремонту мереж, і в результаті страждатимуть не лише мешканці цього гуртожитку через відсутність тепла, а й двох сусідніх будинків. Тому вчора вже від безвиході виконавчий комітет спрямував відповідні клопотання до правоохоронних органів, до прокуратури, тому що, по суті, сьогодні приватна особа перешкоджає доступу до державної власності, от, і порушує житлові права мешканців і свого гуртожитку, і сусідніх житлових будинків на отримання тепла в період опалювального сезону. У понеділок, двадцятого жовтня, ми розпочали опалювальний сезон в закладах освіти і в лікарнях, в лікарняних закладах. В більшості закладів проблем з цим немає. Тепло подано. Існувала проблема до сьогоднішнього ранку на Луначарці і в Дахнівці з подачею тепла в дитячі садки. Через те, що там лише газові котельні теплокомуненерго можуть подати тепло. Ці газові котельні були ще два місяці тому опломбовані представниками Черкасигазу, мотивуючи відсутністю лімітів, які доведені Нафтогазом. Сьогодні зранку, мені ще не доповідали, але зранку мали поїхати розпломбувати, і сьогодні Теплокомуненерго подасть, в разі розпломбування, подасть теплоносій в усі без винятку навчальні заклади, які розташовані на Луначарці і в Дахнівці. Вчора виконавчий комітет прийняв рішення про початок опалювального сезону для населення з двадцять третього жовтня, тобто завтрашнього дня. Системи повністю до цього готові, служби утримання будинків так само готові до подачі тепла. Єдиною перешкодою на сьогоднішній день, єдиною загрозою є те, що Черкасигаз категорично відмовляється від зняття пломб і надання лімітів на газ. Щойно була у нас нарада з губернатором області, спілкувався губернатор з керівником Черкасигазу. Категорична позиція – не подавати газ. Це стосується не лише Черкас, всієї Черкаської області, це позиція Черкасигазу по всій області. Реальну мотивацію мені пояснити важко, тому що загалом по області заборгованість за спожитий газ сьогодні становить сорок сім мільйонів гривень. Це, ну, мізерна частина, це, грубо кажучи, те, що область там споживає протягом одного тижня.
Це, скажімо так, поточна, звичайна, буденна поточна заборгованість за спожитий газ, яка була в рази більшою. Скажу лише, що за останній тиждень Черкаси погасили заборгованості за спожитий газ близько ста мільйонів гривень, дев'яносто мільйонів гривень з копійками. Це ті кошти, які держава завинила теплогенеруючим теплопостачальним компаніям як різницю в тарифах на природний газ. Минулого тижня пройшов цей залік. Ми зробили всі дії, прийняли рішення виконкому, прийняли рішення міської ради, прийняли цю субвенцію і оплатили ці всі кошти в той же день Черкасигазу. Тому заборгованість скоротилася в рази. Сьогодні це не може бути жодним аргументом і підставою для того, щоб продовжувати опломбовувати котельні і забороняти включення котелень. Із неофіційних пояснень представників Черкасигазу лунають пояснення такі, що, мовляв, ліміти на жовтень місяць вже вичерпані по Черкаській області. Їх вичерпав Азот, тому що не зменшив споживання, і, відповідно, сьогодні газу для лімітів газу, скажімо так, для опалення просто в області не лишилося. Друга, так би мовити, неофіційна версія – це те, що питання газу абсолютно є політичне в контексті виборів Верховної Ради. Не секрет, це всім відомо, що Черкасигаз – це структура, так би мовити, афільована з структурами Фірташа, Бойка, тобто лідерів опозиційного блоку, і сьогодні завдання не допустити початку опалювального сезону для того, щоб підірвати довіру до діючої влади і якби підвищити рейтинги в неділю опозиційного блоку. Тим паче, що якраз три дні перед виборами обіцяють сніг, обіцяють взимку вночі морози до мінус семи градусів, вдень чотири-п'ять градусів тепла. Ну, тобто однозначно вже кожен із нас в своїх помешканнях буде відчувати недостачу тепла. Ну, якщо ми подивимося на риторику опозиційного блоку, то і Бойко, і Вілкул, основна їхня риторика, все зводиться до того, що теперішня влада неспроможня, от вони були молодцями, вони забезпечували газ і так далі, і так далі, а от зараз газу немає і так далі. Тому я, скажімо, крім цього політичного елементу, я більше не бачу <clears throat> жодних підстав, жодних перешкод для того, щоб е- подати газ і забезпечити вчасний початок опалювального сезону.
Через сорок п'ять хвилин відбудеться селекторна нарада під головуванням прем'єр-міністра. Я думаю, що і я, і голова обласної адміністрації Юрій Олегович Ткаченко порушать ці питання перед прем'єр-міністром. Я сподіваюся, що відповідні доручення все-таки прем'єр-міністр надасть «Нафтогазу» забезпечити зняття пломб і забезпечити запуск котелень відповідно до рішень органів місцевого самоврядування. Тому я думаю, що за будь-яких обставин сьогодні вночі ми е- включимо котельні. Зазвичай старт опалювального періоду він займає два-три дні, тому що поки теплоносій дойде, власне, до споживачів, поки пройде ну, наладка систем в житлових будинках, стравлювання повітря, яке потрапило в мережі під час виконання ремонтних робіт і таке інше. Ну, от. Але я дуже сподіваюся, що в більшості будинків уже завтра по обіді будуть батареї теплими, ну і врешті в понеділок так само вже всі системи будуть повністю нормально функціонувати. Повторюю, з боку комунальних служб всі необхідні роботи виконані і всі бригади сьогодні сформовані для того, щоб оперативно протягом двох діб в усіх будівлях забезпечити нормальне циркулювання теплоносія.